Це Брайан Джонсон, йому сорок сім років, і він вважає себе довгожителем. Сьогодні про те, які фішки відкрили вчені в плані здоров'я за останні декілька років і як це пов'язано з Брайаном Джонсоном. Брайан Джонсон – засновник платіжної системи Braintree, яку згодом купив PayPal за вісімсот мільйонів доларів. За часи свого активного підприємництва Брайан Джонсон помітив, що у нього дуже сильно погіршило здоров'я, тож він вирішив інвестувати гроші в новий проект, який називається Blueprint. Це біохакерська програма, мета якої омолодити своє тіло до стану вісімнадцятирічного. Зараз Брайан Джонсон вважає себе людиною, тіло якої є найбільш дослідженим на всій планеті. Для досягнення своєї мети, а це жити більше ста двадцяти років, мати тіло і здоров'я ніби як у вісімнадцятирічного, щодня він приймає більше двохсот таблеток, це різні вітаміни і добавки, спить рівно вісім годин тридцять хвилин, він лягає спати вже о восьмій тридцять. Має один сеанс інфрачервоного світла, це щодня, нагадую. Також щодня він вимірює м'язову масу, жир, силу, і цей список можна продовжувати вічно. В цілому, я думаю, що як для сорока семи років він виглядає досить непогано, можливо, результати будуть ще помітні трішки більш згодом. Але якщо ви також хочете мати більш здорове і якісне життя, але наразі у вас немає з якихось причин двох мільйонів доларів на рік, а саме стільки він вкладає в свій проект кожного року, то є вихід. Я запитала у чата G P T, які були останні дослідження в сфері здоров'я та довголіття за останні декілька років, і він мені назвав п'ять пунктів, з якими я зараз з вами поділюсь. Пункт перший. Мітохондрії вирішують все. Довгий час вважалося, що головне – це слідкувати і удосконалювати свої гени. Але останні дослідження показують, що ще більш важливими органелами є мітохондрії. Це такі маленькі частинки, які є всередині кожної клітини, які буквально виробляють енергію для її життя і роботи. Ось як можна покращити роботу мітохондрій. Перше – це інтервальне голодування, друге – це холодові тренування, далі хіт – це високоінтенсивні тренування, також ось ці добавки і також такі речі, як, наприклад, сонячне світло вранці і мінімум синього світла ввечері.
Пункт другий. Inflammaging – це ворог молодості.
Від англійського inflammation та age, тобто запалення і вік. Хронічні запалення прискорюють процеси старіння, і ось як можна з ними боротися. Перше – контролювати глюкозу, тобто зменшити або обмежити цукор в будь-якому вигляді. Друге – робота зі стресом. Стрес – це, в принципі, ключовий фактор в будь-якому пункті. І третє – це здоровий мікробіом, тобто контролювати, скільки у вашому тілі хороших і поганих бактерій. Пункт третій. Біохайкінг сну контролює біохайкінг лімфи. Зараз ми вже знаємо, що спати потрібно не просто для того, щоб відпочити, а саме під час глибокої фази сну наш мозок очищається через лімфатичну систему. Поганий сон отрує мозок власними токсинами. Тут допомагають прості речі – це магній L-треонат, гліцин, прохолода в кімнаті і старатись вечеряти приблизно за три-чотири години до сну.
Омолодження – це контроль цукру.
Глюкозні піки псують не тільки нашу підшлункову, але й шкіру, судини і мозок. Тому у двадцять п'ятому році став популярним такий процес, як сі джі ем, це коли люди постійно вимірюють свій рівень цукру. Про цукор можна говорити багато, але є один цікавий лайфхак, як його знизити. Це випити трохи яблуневого оцту. Він, окрім того, що допомагає уникнути стрибків інсуліну, він ще й знижує апетит і тягу до солодкого.
І пункт п'ятий, напевно, найголовніший – М'язи – це новий орган молодості.
Раніше ми думали, що м'язи – це лише для краси, сили чи витривалості, але зараз ми вже знаємо, що м'язи керують нашим метаболізмом, гормонами і навіть мозком. Тому три силові тренування на тиждень – це просто база для тих, хто хоче жити довго і активно. Але тут також важливо не перетренуватися, слідкувати за технікою і добре відпочивати після тренувань. Пам'ятайте, що у нас було третім пунктом. Отож, сучасний біохакінг – це не про те, щоб щодня пити спіруліну чи проводити над собою якісь дивні експерименти. Це про прості речі: енергія, контроль запалення, рівень глюкози, якісний сон і сила тіла.